Нова грошова допомога, як я обіцяла, роблю ролик стосовно допомоги українським жінкам, вагітним жінкам. Дуже, дуже важлива інформація, тому що, ну, чомусь забули про цю категорію, не знаю чому. І ось є благодійна організація Фонд «Українські сестри та кідфрендлі надає підтримку українським жінкам. Всім, в кого є діти або вагітним жінкам. Я знаю, як тяжко зараз під час війни з малим дитям. Жінки, не нехтуйте допомогою та користуйтесь. Користуючись можливістю, хочу звернутися до глядачів. Я не знаю, чи саме цей ролик будуть дивитися всі ті, хто написав дуже багато бруду в коментарях вчора. Ви знаєте, люди, хочу звернутися, хочу звернутися до вас. Я розумію, зараз тяжко в, стра... в страху хтось, хтось в безнадії, хтось у відчаї, хтось, не знаю, в когось свої якісь різні причини є для того, щоб нервувати, для того, щоб злитися і так далі. Але, якщо чесно, такої кількості бруду, бруду, як вчора вилили під роликом щодо допомоги міжнародних організацій, ну, чесно, це просто, ну, це просто фу, ось чесно вам скажу. Поважайте себе, поважайте себе в першу чергу, тому що, ну, це, мене це не задіне, повірте, я вже стільки працюю у, ось у цій сфері, так, і стикалася вже з такою кількістю різних людей. Але в першу чергу, знаєте, якщо вам хочеться вилити бруд, ось і вам стало легше від цього, да ради Бога, але просто поважайте себе. Ви в першу чергу ганьбите себе, розумієте, а не когось іншого. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нова грошова допомога. Благодійна організація Фонд «Українські сестри» та кідфрендлі надає підтримку українським жінкам. Хто взагалі може отримати допомогу? Допомогу можуть отримати українки, які мають дітей або ж вагітні українки, та через війну Росії проти України просто опинилися у скрутному становищі. Яку допомогу взагалі можна отримати? Від українських сестер можна отримати: перше, це одноразову фінансову допомогу, яка надається тим, хто втратив роботу та засоби для існування. Також можна отримати психологічні та медичні консультації та інформацію щодо евакуації.
А як зазначають про свою мету в організації, хочу процитувати. Ми – спільнота жінок, яка допомагає матерям в скрутній ситуації. двадцять четвертого лютого Росія розпочала війну проти України, і багато українських одиноких матерів, вагітних жінок, дружин, військових втратили звичне життя, втратили роботу, втратили дім. Тож ми збираємо пожертви з усього світу та надаємо фінансову підтримку та психологічну допомогу для українських жінок. Ось так зазначили про свою мету в організації. Як отримати цю допомогу? Для отримання допомоги потрібно оформити заявку через спеціальний телеграм-бот. Зараз ви його можете бачити на екрані, і силочка на нього буде під відео. Українські сестри зазначають, ця організація, що вже отримано сорок тисяч заявок, тому їх обробка просто може зайняти до трьох місяців. Дуже багато, розумієте? Тому якщо е, не приходить допомога одразу, не, не переживайте, все буде. Одне тільки що, не вказується, яка сума. Тому я думаю, що вже а, сама організація вам все розкаже. Зараз хочу ще додати, що дуже багато волонтерів допомагають. Коли почалась війна, нам дуже багато волонтерів допомагали. Ось саме мені, моїй сім'ї, мені з дитям допомагали дуже багато волонтерів. Всім дитячим а, харчуванням, памперсами, там якимось гігієною і так далі. Дуже-дуже багато допомагали волонтери, дуже багато. Тому а, користуйтесь зараз і допомогою, і допомогою волонтерів також, тому що вони зараз великі молодці.